Сьогодні ми розберемо фатальну помилку, яку допускають майже всі, коли починають працювати з психосоматикою. Це думка, що психосоматика – це чарівна таблетка, яка вирішить всі проблеми. Люди приходять з надією, що з ними просто поговорять, зроблять одну просту вправу або назвуть причину хвороби, і всі проблеми фізичні і емоційно зникнуть. Але це не так. Психосоматика – це не магія, це глибока робота з собою, це зміна мислення, зміна ставлення до стресу, емоцій і навіть до свого тіла. Це не про те, щоб прийняти чарівну таблетку, а про те, щоб почати діяти, робити свідомі вибори, приймати рішення, які змінили б ваш підхід до життя. Щоб вирішити психосоматичні проблеми, вам прийдеться: перше – подивитися на свої переконання і розібратися з ними. Друге – змінити свої звички, як емоційні, так і фізичні. Третє – вчитися приймати рішення, які підтримують ваше здоров'я. Не чекайте миттєвого зцілення. Психосоматика – це процес, який вимагає часу, саморефлексії та активних дій.